Щороку за домовленістю адміністрація та профспілка «АрселорМіттал Кривий Ріг» проводять ревізію виконання колективного договору. Цьогоріч діалог між сторонами вийшов непростий. Ще до початку конференції лідер комбінатівської профспілки Юрій Бобченко заявив, особисто він на зборах виступати не буде, оскільки у адміністрації вважають, що саме голова профспілки формує протестну атмосферу в залі. Говоритимуть представники від різних структурних підрозділів підприємства.
Отдадим это все на откуп демократии делегатов данной конференции. Не будем мы ни давить, ни жать, ни использовать никаких политических моментов, ни внутренних моментов, ни чисто профсоюзных. Вот займем, э, как говорится, знаете, правды может быть две, а истина одна. Все зависит сегодня вот в преддверии конференции, которая буквально через пару минут начнется, как деп- э, делегаты э, данной конференции э, будут поднимать вопросы, связанные сегодня с проблемами выполнения и невыполнения коллективного договора. Выход с данной ситуации мы найдем. Это я вам обещаю, как представитель профсоюзного комитета, который представляет интересы всего трудового коллектива. Если быть более точным, девяносто восемь процентов.
Запрошена на конференцію екс-глава Фонду держмайна, а сьогодні керівник Союзу жінок України за майбутнє дітей Валентина Семенюк-Самсоненко навпаки озвучила свою позицію, не чекаючи початку зібрання.
Будемо чітко ставити питання, чому так звані капіталісти, які прийшли сьогодні і купили у нас за копійки підприємство, я не випадково кажу, отримують такі зверхприбутки за рахунок дешевої робочої сили. І тут головне, мені дуже приємно, що піднімається все-таки роль профспілок у цій ситуації.
Незважаючи на те, що за останні п'ять років дві тисячі дванадцятий був найскладнішим для металургів, меткомбінату «АрселорМіттал Кривий Ріг» вдалося досягти позитивних виробничих результатів і, головне, зберегти усі передбачені колективним договором соціальні гарантії, заявила на конференції директор з персоналу Ірина Єфимчук.
Все сто двадцать шесть обс-, э, обязательств и положений коллективного договора за две тысячи двенадцатый год в целом выполнены. Стоимость коллективного договора за две тысячи двенадцатый год составила три миллиарда четыреста сорок миллионов гривен. Из них около двух миллиардов девятьсот миллионов составляют затраты на оплату труда. Остальные выплаты – это расходы, связанные с выполнением предприятием социальных льгот и гарантий для своих сотрудников.
Ще однією тенденцією дві тисячі дванадцятого було підвищення рівня заробітної плати на фоні падіння цін на металургійну продукцію, подорожчання ресурсів та жорсткої конкуренції на світовому ринку.
В целом зарплату свыше пяти тысяч гривен на нашем предприятии получают более тринадцати тысяч человек. Плюс к этому работнику нашего предприятия предоставляются социальные льготы, стоимость которой дополнительно составляет сорок восемь процентов к средней заработной плате по всему предприятию. Разре-, размер среднемесячной зарплаты сотрудников превысил размер среднемесячной зарплаты сотрудников всей металлургической отрасли на одну тысячу четыреста шестнадцать гривен за весь двенадцатый год и на две тысячи двести шестьдесят пять гривен по всей Украине за весь двенадцатый год.
Але з такою калькуляцією не згодні профспілки. Саме у питанні рівня заробітної плати у переговорному процесі між адміністрацією та профспілкою позитивна динаміка відсутня. Виною усьому різні підходи до розрахунку стартової ціни робочої сили.
Среднюю зарплату считают с менеджеров, которые зарплату получают по тридцать, по пятьдесят тысяч. За их счет, я думаю, существенно снизились себестоимость продукции. Огромные деньги они влаживают на охрану предприятия. Огромные. На мой взгляд, даже это не обосновано. Мне кажется, с этого надо начинать, с менеджмента, потому что работяга, он и останется работягой, он будет держать завод на плаву.
Та головна проблема, озвучена на зборах – політика скорочення чисельності персоналу. Як один з варіантів – аутсорсинг, тобто вивід непрофільних виробництв у самостійні структури. Дорошенко Тетяна, яка пропрацювала у системі харчування медкомбінату більше двадцяти шести років, тепер не впевнена, що матиме робоче місце вже за рік.
Гарантируют нам оставить нашу зарплату в течение года, остальные льготы. А по истечению одного года, второй, третий, естественно, напрашивается вопрос, мы не знаем, что нас будет ждать. Если до пятнадцатого апреля мы не пишем на перевод, не соглашаемся, нам потом предлагают, э, значит, э, м, скажем так, э, какие-то профессии на заводе, которых мы не знаем, у нас нету таких специальностей, кроме поварских. И в итоге, если мы не соглашаемся, нас идем, идем и под сокращение.
Людей також скорочують, застосовуючи програму добровільного звільнення. Насправді, за цією програмою працівники йдуть з комбінату не завжди добровільно, їм просто не залишають вибору. Так вважає більшість працівників підприємства, і ця думка знову і знову звучала на конференції.
Когда человек приходит на работу, и ему говорят, что твоя должность высвобождается, ищи себе другую работу, то, естественно, это есть конфликт. Бывший механоремонтный комплекс, работала бухгалтерша. Вот она к нам тоже обращалась, и мы ей давали консультации, как себя вести, чтобы ее не выгнали. Она сказала: я звонила и туда, и туда, и туда, мне работы нигде нет. Сейчас, на сегодняшний день, я честно скажу, ее судьбу не знаю, но на рабочем месте ее вчера не было.
Валентина Семенюк-Самсоненко взагалі бачить вирішення конфлікту між адміністрацією та колективом у радикальних мірах – у суді.
Або власник буде, не буде скорочувати людей і буде платити е, людям нормальну зарплату, або ми поставимо питання про його взагалі присутність в Україні. Коли він купив е, підприємство, його статки становили десять мільярдів фунтів стерлінгів. Е, Його статки, пана Міттала, е, становлять сьогодні тридцять три мільярди фунтів стерлінгів. І він очолив список мільярдерів Європи.
Лакшми Миттал действительно миллиардер, это правда.
Но, с другой стороны, у нас в компании ArcelorMittal Кривой Рог задекларировано два миллиарда девятьсот миллионов убытков от деятельности за две тысячи двенадцатый год. Ситуация наша действительно кризисная, и речь не идет о том, чтобы увеличить доход на одну акцию или увеличить доходы миллиардеров, акционеров. Речь идет о том, чтобы предприятие терпело меньше убытков, чтобы удержало то, что у него есть в размере шесть с половиной миллионов тонн жидкой стали, и встретило изменение волны кризиса готовым к этому.
Попри озвучені на конференції претензії щодо виконання колективного договору у частині соціальних гарантій та навіть радикальну вимогу розірвати трудовий договір з директором з персоналу, обидві сторони налаштовані на врегулювання конфлікту і цивілізований діалог. Разом з тим, сторони залишають за собою право вирішувати спірні питання у судовому порядку. Адміністрація вже заявила про те, що направила відкритий лист на усі рівні влади – від місцевої і до уряду та адміністрації президента України, у якому пояснює своє бачення структурної реорганізації підприємства та заявляє про підрив профспілкою ділової репутації металургійного бренду ArcelorMittal Кривий Ріг.